5:30 ранку на підприємстві «Рембудтранс» розпочинається перевірка. Представники автотрансінспекції згідно доручення прем'єр-міністра оглядають транспортні засоби перед виходом на маршрут. Водії ж проходять щоденний профілактичний огляд у лікаря.
Лікар проводить візуально огляд, міряє тиск, запитує про наш стан, про сімейні справи. Якщо все нормально, вони нас відмічають, і ми їдемо на лінію. Поміряли тиск, відмітили, ми поїхали на лінію.
Погане самопочуття може завадити водію виконувати свою роботу. Тож при найменших підозрах на спад сил або наявність алкогольного сп'яніння лікар повинен відсторонити кермувальника від поїздки.
Проводиться передрейсовий огляд водіїв на предмет придатності до керування транспортних засобів, який передбачає вимірювання тиску, виявлення ознак алкогольного сп'яніння. При малейшому подозрении проводиться контроль електронними приборами.
Уряд обмежив перевірки контролюючими органами, проте згідно окремого доручення до територіальних органів Укртрансінспекції даївці мають право транспортні одиниці перевірити. Суттєвих недоліків на даному підприємстві не виявили.
Механіки неуважно оглядають дані транспортні засоби, випускають з певними недоліками автобуси, які здійснюють перевезення в місті Хмельницькому на лінію з технічними несправностями.
Зауваження працівників Державтоінспекції на підприємстві обіцяють врахувати. Автопарк «Рембудтрансу» нараховує 180 одиниць, тож працювати є над чим.
Ми бачимо, які біди стаються на дорогах, тому краще запобігти, чим потім усувати те, що заважає нам нормально працювати і перевозити безпечно пасажирів.
А на цьому підприємстві технічний стан автобусів представники Державтоінспекції оцінили як задовільний.
Було зупинено автобус МАН, номерний знак ВХ 0956 ВА, з технічними несправностями, а саме тріснуте лобове скло у районі двірників.
Медики ж відзначають непоодинокі випадки відсторонення водіїв від роботи.
Є в нас випадки, коли водії приходять і нездорові, з підвищеним тиском, і вживають алкоголь. Бувають у нас такі випадки, ми їх відсторонюємо від рейсу.
Перевірки на автопідприємствах області триватимуть до 1 квітня. Даївці відзначають, набагато важче контролювати нелегальний ринок перевезень. Саме там зосередилася левова частка порушень.